Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Сьогодні вночі вибухи пролунали на лівому березі Києва. Також потужний вибух пролунав за 5 кілометрів від столиці на білоруському кордоні. У небі було збито Іл-76 невідомими засобами. Пекельна нічка. Як пишуть телеграм-канали, тривога спочатку була не в Києві, проте вибухи пролунали. Наразі офіційної версії немає. Проте телеграм-канали стверджують про пуски ракет, які збила система ППО. Балістика помітили не так швидко, як би хотілося, як і минулого разу цілили по південному мосту. Крім того, на півдні країни знову розліталися шахеди, які кошмарили Одесу та портові райони. Після останніх ударів по штабу флоту, Кримського мосту, Москві та ряду інших можливих об'єктів Путіну просто потрібно створити хоч якусь картинку, саме тому і кошмарять наші мирні міста практично щоночі. Крім того, Путін готує нову атаку після першого пуску «Орєшка» та атака по Банковій Раді та уряду критично важливих інфраструктурних об'єктів. Бережіть себе найближчими днями, адже окупанти тільки з мирним населенням воювати і вміють. На авіабази в Енгельсі та Шаківці відправлено доручення готувати до вильоту ряд Ту-25, 22М, 35 вранці можуть бути завдані ракетні удари по цілій низці адміністративних будівель у Києві. Авіація активізувалася також на Оленії, Моздокові, а також на деяких аеродромах Білорусі. На бази пусків дронів завезені нові, пише телеграм-канал «Опора». Не нехтуйте правилами безпеки, слухайте сирени, вірте в Залужного та ЗСУ, справимося. Очевидно, що Росія готується до ударів по Україні ракетами і дронами у зимовий період або після зниження температури нижче 15%, впевнений військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Країна-агресор не може собі дозволити регулярні удари крилатими ракетами у кількості, що забезпечить високий відсоток прориву ППО, а тому накопичує їх для планування системності ударів або по кількості десятків від 40 до 60, але з тривалими паузами або обмеженим боєкомплектом. В середньому 10-15, але з більшою частотою, зазначив він. Що стосується дронів, то, на думку експерта, накопичено БПЛА може становити 50 плюс-мінус 10-20% з урахуванням виробничого приросту. Згідно з аналізом оглядача, російські окупанти скрупульозно накопичують крилаті ракети Х-101, 55, 555 і КРМБ «Калібр» для нанесення ударів по енергетичній інфраструктурі. З урахуванням їхньої дальності ураження, що охоплює всю територію країни, але низькою ефективністю прориву ППО і високим відсотком їхньої втрати за рахунок перехоплення під час ударів. Нагадаємо, в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України заявили, що Росія накопичує ракети і тому треба серйозно ставитися до усіх повітряних тривог. Думати, що ракетні терористичні атаки Російської Федерації цієї зими проти української інфраструктури, зокрема енергетичної інфраструктури, припиняться, було б мирним очікуванням. Це означає, що Україна готується і готуються наші сили протиповітряної і протиракетної оборони і весь сектор безпеки України, зазначив представник ГУР. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.